З двадцять другого по двадцять п'яте квітня на Фіолентовському півострові у південно-західній частині Криму окремий береговий ракетний дивізіон Військово-морських сил України відпрацював планові тактичні навчання. Докладніше у репортажі Павла Парфенюка.
двадцять п'ятого квітня окремий береговий ракетний дивізіон Військово-морських сил України відзначає сімнадцяту річницю створення. У всього особового складу святковий настрій, але святкувати ніколи. Особовий склад завершує останні елементи тактичного навчання, а це значить, що кожен військовий службовець зі зброєю, боєприпасами та засобами захисту від зброї масового ураження уже на посту. Заняття проводились під безпосереднім керівництвом начальника штабу Центру морських операцій капітана першого рангу Романа Гладкого. Під час їх проведення відпрацьовувались до автоматизму дії підлеглих, адже на озброєнні у берегових ракетників знаходиться грізна зброя. Незнання правил експлуатації її може привести до серйозних наслідків.
З двадцять другого по двадцять п'яте квітня проведено тактичне навчання двадцять п'ятого окремого берегового ракетного дивізіону з відпрацюванням підготовки та здійснення маршу дивізіоном, розгортання у позиційному районі, охорона та оборона дивізіону у позиційному районі та нанесення ракетного удару береговою ракетно-ударною групою.
Під час заходів військовою частиною відпрацювалися, зокрема, такі навчальні питання, як підготовка і здійснення маршу з місця постійної дислокації до позиційного району, розгортання, організація охорони та оборони, завантаження комплексу ракет, нанесення ракетного удару береговою ракетною ударною групою.
Ми знаходимося на позиції перезаряджання ракетами за допомогою КРАЗу К С тридцять п'ять сімдесят два. Буде здійснено пере- перевантаження ракет з транспортної машини КРАЗ двісті п'ятдесят п'ять Буки в К Т сто шістдесят один особовим складом обслуги пускової установки та кранівником. Норматив перезагрузки ракети тридцять хвилин.
Цей захід є черговим етапом практичної підготовки дивізіону у дві тисячі тринадцятому році, де на практиці шліфувались навички особового складу під час виконання завдань за призначенням, а також технічні можливості ракетних комплексів.
Елементи особовим складом були відпрацьовані на задовільно. Велику роль зіграли в цьому це наші військовослужбовці служби за контрактом, які впевнено виконували свої обов'язки.
Отримання і доставка ракет, їх завантаження, вивантаження, вихід батарей на стартові позиції і, врешті-решт, виконання навчальних стрільб неможливі без злагоджених дій військовослужбовців-контрактників. Матрос Ігор Лебідь у військах нещодавно, за короткий час уже добре знає свої обов'язки, усі команди, продовжує вдосконалювати знання у електроустаткуванні та механіці.
Під час перебування на полігоні я доглядав за військовою технікою, а також її боєздатністю.
Е, Також я залучався до патрулювання на території полігону. В цілому мені все подобається, адже тут загартовується характер, колектив, е, тут мої нові друзі, з якими мені працювати.
Милує око краєвид, що знаходиться попереду позиційного району. У вільний час, наприклад, після прийому їжі, військовослужбовці дивізіону відпочивають саме там. Також у польовому містечку розташована автоїдальня та готель для військовослужбовців, що дає змогу покращити умови побуту на полігоні.
Знаходимося в місці розташування особового складу в польових умовах. Е, В склад входить е, готель на базі МАЗ п'ятсот сорок три М для розміщення особового складу в кількості двадцять чотири особи та автоїдальня для зберігання, приготування та харчування особового складу в польових умовах.
Примітно, що саме двадцять п'ятого квітня виповнюється сімнадцята річниця від дня створення військової частини. Тож у цей черговий день народження окремий береговий ракетний дивізіон відзначив успішними діями під час тактичного навчання.
Від імені командування та особового складу Центру морських операцій привітати особовий склад двадцять п'ятого окремого ракетного дивізіону, ветеранів дивізіону з сімнадцятою річницею з дня створення дивізіону, побажати успіхів у виконанні поставлених задач, писати славну і сучасну історію дивізіону та з гордістю носити ім'я берегового ракетчика Військово-морських сил Збройних сил України.
Від себе особисто та від командування військової частини вітаю весь особовий склад дивізіону зі святом сімнадцятої річниці з дня створення дивізіону. Бажаю всім наснаги, козацького здоров'я, добробуту.
Мету тактико-спеціальних навчань з особовим складом стартових батарей досягнуто. Ці заняття стали черговою підготовкою до складання морськими береговими ракетниками курсового завдання і подальшої участі у заходах бойової підготовки флоту.